України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласка, сідайте. Дуже гарний спів і дуже гарне виконання державного гімну. Дякую вам. Суд оголошує ухвалу. 22 лютого 2017 року головуючий суддя Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області Самоткан при вирішенні судом питань при ухваленні вироку у кримінальному провадженні за обвинуваченням Назарова Віктора Миколайовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України, внесеного в ЄРДР за номером 420 14 90517 18 червня 2014 року встановив. Вирішуючи питання при ухваленні вироку по вказаному кримінальному провадженню, з'ясовано, що у висновках судово-медичних експертиз дослідження трупів наявні наступні розбіжності, а саме, згідно висновку експерта номер 405/ЛЕ36, дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Абраменко Олександр Сергійович, 5 березня 89 року народження, у висновках відсутні дані щодо результатів проведеного дослідження, натомість вказані відомості відносно загиблого Лісного 78 року народження, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи та відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 378/ЛЕ 9 з дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Гончаренко Сергій Валерійович, 16 липня 81 року народження, у висновках зазначена дата народження 16 липня 91 року народження.
що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи та відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 415 ЛЕ 46, дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Телегін, Сергій Анатолійович, 22 жовтня 75 року народження, у висновках зазначена дата народження 22 жовтня 71 року, а також вказано прізвище Телегін, що унеможливлює його правильне ідентифікування вказаної особи і відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 389 ЛЕ 20, з дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Шостак Сергій Михайлович, 19 січня 81 року народження, у висновках зазначена дата його народження 19 грудня 81 року, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи та відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 388 ЛЕ 19 з дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Ковалік Олександр Сергійович, 23 серпня 72 року народження, у висновках зазначено його прізвище Ковалик, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи та відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 389 ЛЕ 29 дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Павленко Олег Анатолійович, 28 червня 71 року народження, у висновках зазначено його прізвище по батькові Анатолійович, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи і відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 376 ЛЕ 7 з дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Авдієв Константин Сергійович, 5 серпня 91 року народження, у висновках зазначено його прізвище Авдеєв, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи і відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 372 ЛЕ 4, дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Резніков Євген Сергійович, 29 вересня 81 року народження, у висновках зазначено його дата народження 29 листопада 81 року, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи та відповідність вказаної експертизи. Згідно висновку експерта номер 372 ЛЕ 3, дослідження фрагменту тіла невідомої людини, встановленого як Каменев Денис Сергійович, 30 листопада 1999 року народження, у висновках зазначено його прізвище Каменев, що унеможливлює правильне ідентифікування вказаної особи і відповідність вказаної експертизи. Нез'ясування цих обставин унеможливлює винесення обвинувального чи виправдовувального вироку в даній кримінального провадженні. Вважаю, що за необхідне поновити з'ясування обставин кримінального провадження з вище зазначених питань, що узгоджуються з нормами статей 364, 365, 368 КПК України. В зв'язку з чим постає необхідність виходу суду з нарадчої кімнати для вияснення цих питань з метою усунення неточності і прийняття рішення. За таких обставин вважаю можливим вийти з нарадчої кімнати для з'ясування певних обставин, що можуть вплинути на правильність і законність судового рішення, права і інтереси учасників кримінального провадження. На підставі вище викладеного, керуючись статтями 364, 368 8 372 КПК України постановляю. Здійснити вихід з нарадчої кімнати кримінального провадження за обвинуваченням Назарова Віктора Миколайовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України, і відновити розгляд кримінального провадження по суті з перевірки обставин, зазначених у мотивувальній часті даної ухвали. Ухвала оскарженню не підлягає і написана і підписана у нарадчій кімнаті. Як видно і вбачається з даної ухвали, у експертизах допущено ряд неточностей, зокрема, вказані невірно прізвища, невірно вказані дати народження, а також стосовно потерпілого Авраменка Олександра Сергійовича вказано, що мама його це Лісна, хоча Лісна це взагалі це інша особа. За даних обставин мною прийнято рішення про вихід з нарадчої кімнати для того, щоб з'ясувати ці обставини, бо вони не дають постановити взагалі будь-якого вироку, нез'ясування цих обставин. Будь ласка, прокурор, ви маєте з'ясувати ці обставини, ваші пропозиції за даною ситуацією.
Ваша честь, вважаю за можливе усунути зазначені суперечності, про які вами сказано в цій ухвалі, шляхом виклику на допит експерта, який проводить ці експертизи.
Прокурор пропонує допитати експерта для того, щоб усунути ці суперечності, які нам пояснять, чого саме, чи це описка, чи це якісь інші обставини, які вказані в експертизах. Будь ласка, представник потерпілих, ваша думка.
Шановний суд, <clears throat> я вважаю за необхідне викликати дійсно експертів та усунути ті недоліки, щоб у нас не було підстав для
Можемо погодитися.
скасування будь-якого вироку, який прийме суд, щоб у нас вирок відповідав повністю тим дослідженим доказам, які були досліджені у суді, і усунути ті недоліки, які були виявлені вами.
Будь ласка, потерпілі, ваша думка. Також погоджуйтесь. Будь ласка, обвинувачений, ваша думка. На розгляд суду. Будь ласка, представник, нема заперечень.
Нема заперечень. Нема заперечень.
Це не з'ясування цих обставин, це буде грубе порушення норм КПК України, бо, якщо я вже кажу, якщо брати до уваги, це буде мова йти зовсім про інших осіб, аніж ті, яких ми розглядаємо в судовому засіданні. Якщо брати з точки зору юридичного суду, прийме рішення викликати експерта, який проводив цю експертизу. Це експерт у нас Експерт, який проводив експертизу, це експерт Дніпропетровського СМЕ, буде викликаний до судового засідання і допитаний в якості експерта, який нам пояснить або усунеть ті чи інші розбіжності, які я з'ясувала в нарадчій кімнаті, будучи при постановленні вироку. Будь ласка, пропонується дата нашої наступної роботи 28 лютого, 28 февраля, кому проблематично понять, 28 лютого, 10 година, будь ласка. 10 година, щойно сказав. Будь ласка, адвокат Турик, чи є у вас заперечення?
А який це день був?
Це день буде вівторок.
Вівторок. В принципі, нормально.
Вас устраивает, да? 10 година, 28 лютого, експерт буде викликаний, допитаний і подальша робота ми з вами определимося. До побачення.
Питання можна поставити?
Так.
А якщо ми от на наступному суді 28 числа так само виявимо якісь неточності, в якісь